Воно токсичне тоді, коли ми беремо на себе більше відповідальності, ніж це має бути. Коли відповідальність витекла з берегів, коли нас звинувачують в чомусь, чому ти це не зробила, чому ти так не сказала, чому ти оце не робиш. Нам наче взяли і навісили відповідальність за щось. А ми її взяли і кажемо, ой, мене не вийшло, або виправдовуємося, або ми щось стараємося сказати таке, що зняло б з нас це почуття провини. Почуття провини за те, що я там не така вже дуже хороша дружина, або почуття провини, що я там мамі дзвоню не кожного дня, почуття провини за те, що я заробляю менше, ніж повинна. І тут дуже багато питань виникає. Кому повинна, чому повинна, хто сказав, що повинна, де ці правила? Вони дуже часто в нашій голові у вигляді переконань, що ми щось повинні. Якщо ми з вами помічаємо, задаємо собі питання, де моя, де не моя відповідальність. Оце моя, оце не моя. Не мою я знімаю і віддаю тому, хто мені її навішав. От вам і спосіб, як вам справитись з почуттям провини.